Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося в гру, яка називається "Скажи навпаки". Стілець у нас твердий, а крісло яке? Крісло м'яке. Поні низький, а жираф який? Жираф високий. Ось ми з вами бачимо на зеленій картинці черевички нові, а на жовтій старі. Синя коробочка закрита, а жовта відкрита. Черепаха повзе повільно, а зайчик біжить як? Швидко. У зайчика вушка які? Довгі, а у котика короткі. У зайчика хвостик короткий, а у котика довгий. Одне цуценя гладеньке, а друге цуценя яке? Пухнасте. Гиря важка, а пір'їнка легка. У берези стовбур тонкий, а у дуба стовбур який? Товстий.